Всім доброго дня. Розпочинаю початок земельної комісії.
Доброго дня.
Добрий день.
Всіх рад бачити. Починаємо. Що на перелік питань. Давайте спочатку почнемо про початок земельної комісії. Хотів розпочати. Далі два перелік питань, що будуть на комісії. Сьогодні у нас на комісії дванадцять питань, тринадцять різне. Якщо кому щось треба добавити, будь ласка. тринадцять питань потім порядок денний. Далі. Станіслав, пишете, да, Перше про затвердження розробленої П П «Земальянс» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності площею нуль кома тринадцять шістнадцять га, цільове призначення якої змінюється з ведення особисто селянського господарства і будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Да.
Присадибна ділянка Данчишиної Галини Миколаївни, село Зазим'я, вулиці Ніни Барбон. Ух, щось я потягнув. Ну, такі поправлю. О, це земельна ділянка.
Мгм. <clears throat> Понятно.
Якщо буде є, то є, да? Хто за?
Да.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Давайте далі. Далі про розгляд розробленої ТОВ «Геофактор» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Зіньковської Наталії Вікторівни площею нуль кома нуль два шістнадцять га для індивідуального садівництва. Це ми коли з вами надавали дозвіл, так, щодо технічної документації щодо встановлення відновлення меж, люди зменшили свою площу, так, згідно закону, так, тут є заява по зменшенню площі. І от ця земельна ділянка, що площа, бачите, була їхня так, тепер буде отак, наполовину зменшиться.
Угу.
До охоронних зон води.
Зменшили, да?
Угу.
Охоронна зона двадцять п'ять метрів.
Це за, за- затока якась, да?
Да, ну це по, по гриби, да. По Кодак ми називаємо. Старуха.
Да, да, да. Старуха, да.
Дальше витяг есть. Все вроде. Так, схему я показав. Всю охорону, вона згідно охоронної зони, але іншого там нема. Хто за Далі.
Так, розроб-, про розроблення ТОВ «Геофакторі» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Зінько-, Зіньковської Наталії Вікторівни площею нуль кома нуль вісім одинадцять га для індивідуального садівництва. Це в них там поле, те, що ми надавали, зараз показую схему, що там обрізали до красних ліній, до охоронних зон. О, от, згідно. Бачите?
I'm so lonely,
Угу.
Угу.
broken
Да, да, да. Видно,
Вони
angel.
видно.
красних ліній, да.
I'm so lonely,
Вони обрізали
Ага.
земельну ділянку. Хто за дане рішення? Прийняв одноголосно. Дякую. Далі. При, е, при, е, проєкт землеустрою, е, про, про розгляд розроблення ТОВ «Геофактор» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Зіньковського Віктора Олександровича площею нуль кома нуль сім тридцять шість га для індивідуального садівництва село Погреби. Показую так само. Вони відмовилися згідно охоронних зон. Картинка. Тут вже все показано. Охоронна зона.
Є, є таке діло.
Дане рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Далі про розгляд розробленої ФОП Баклан Алли Миколаївни технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Омельчук Світлани Олександрівни. П'ята і шоста частина Омельчук Владиславу Миколаївичу одна шоста частина, площа один і сімдесят п'ять дев'яносто шість для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Літки.
Це за рахунок паю, я так розумію.
Угу, да, да, да. Я просто дивлюсь, що там нічого немає, я шукаю, от.
Угу.
Це за рахунок паю, так, староста надала схему. Ну, так, все. Голосуємо, хто? Так, одноголосно, дякую. Далі. Огородової Людмили, зараз я прочитаю заяву Огородової Людмили Олександрівни про припинення договору оренди земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім га для сінокосіння та випасання худоби по вулиці Польовій за взаємною згодою сторін. Хто за дане?
Да. Ну, тут нема питань.
Прийнято одноголосно, дякую.
Далі. Клопотання старости Липківського старостинського округу Наталії Дацько-Різник про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, комунальної власності орієнтовною площею нуль кома п'ятдесят один га для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Рішення о, Наталії Дацько-Різник є, так?
Заява.
А?
Заява, не рішення.
Ой, заява, я вибачаюсь. Е, Заява є, так, не бачимо, ну, рекомендація, так. Ну, я, щоб ми з комісії виїхали, подивилися цю земельну ділянку, яку будемо формувати. Наче буде одна комісія. І потім ми приймемо правильне рішення, згідно якого цільового призначення і що там знаходиться.
Надо вивчення, да?
На довивчення, да, після виїзду, да. Хто за, за дану пропозицію? Дякую. Дальше. А, Заява Соломоняка Олександра Васильовича про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль два га в селі Пухівка по вулиці Поштова.
Мав там дозвіл, паспорт прив'язки йому затвердили. То ця земельна ділянка комунальної власності сформована.
Погодження є?
Паспорт прив'язки погоджений.
Ні, ну хай ставить, хай, да, це бізнес, якийсь бізнес буде, щось.
Ні, я ж... А, я ж не просто я показую, дивіться, я ж показував ту картинку, що потім не було рішення відповіді.
Хай, хай двигається, да. Ну я понял.
Ну, ну. Розробив геофактор. Так що. Добре. Голосуємо. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Далі. Попередній розгляд проєкту землеустрою щодо встановлення змін меж села Пухівки на території Зазимської сільської ради.
Передали сьогодні проект, ще клопотання немає, переглянемо. Можливо, якісь будуть іще зауваження.
Давайте будемо е, переглядати, бо я думаю, що до наступної комісії вивчимо, переглянемо. Якщо буде, якщо не буде ніяких пропозицій, ну тоді вже будемо на сесію.
Угу.
Добре?
Добре.
Хто за?
Надо вивчення, правильно?
Да.
На вивчення, да?
Хто за?
Угу.
Так, дякую.
До слідуючої комісії, щоб всі передивилися.
Да, щоб всі передивилися члени комісії, депутати, шан...
Депутати, депутати, да.
депутати, що, що, пойміть правильно. Так. Добре?
Добре.
Дякую. Ми теж комісія подивиться, щоб потім прийняти правильне рішення. Далі розгляд проєктів ДТЕК. У нас на даному у нас є чотири, зараз скажу.
Це мої.
Швілера, Швілера. Щас, щось я не бачу проєкт Швілера.
А твоє є тут? Ну, значить.
А скільки там проєктів?
Сейчас я скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Як його звати, я забулася.
П'ять. А, дивіться, всім, е, Станіслав, е, п'ять
Хтось подзвонив, сказав, надасть.
Давайте я перепишу.
людям, так? Е, Шпачук, е, я прочитаю.
Чуть читайте, от, кажіть. Так.
Константин Степанович, будь ласка.
Да. А, хорошо.
А, далі. Е, Проєкт, е, проєкт е, доку- е, щодо погодження тераси з проєктної документації е, для приєднання до електричних мереж електроустановок приватного будинку забудовника е, Шпильового О В, село Погреби. Там відмова, так, е, там відмова написано, е, згідно чого. Е, ремо- Рекомендувати погодити схему план траси після погодження в департаменті патрульної поліції, а також надати топозйомку один до п'ятисот до Зазимської сільської ради. Потім вже будемо погоджувати. І це такі ж самі відповіді на інших е, п'ять е, цих заяв.
А, це всі відмови, да?
Так, да, аналогічно.
Аналогічно, да?
Так. Е, потім е, Шпачук, село Літки, В В.
Ой, зараз я сфоткаю.
Е, також відмова. Це листи підуть в ДТЕК. Далі Недзельського С О, село Зазим'я. А, далі Балан Я Ю.
Балан.
Я Ю по вулиці Свободи, село Рожни.
Свободи який?
А?
Номер немає?
Кого? Номеру не село.
Номеру свободи нема.
А, село Рожни, вулиця Свободи, сто сорок чотири.
сто сорок чотири.
Так. І далі село Рожни, е, замовник Бор-, е, Борисова В В.
Ага, теж відмова.
Так, то цим буде відмова по- після погодження траси з патрульною поліцією і після надання топосйомки один до п'ятисот.
Село Рожни, да?
Так.
Хай йдуть у поліцію, погоджують.
Це не вони погоджують, це погоджує ДТЕК.
А хто? А, ДТЕК должен погодити, да?
Вони надо повинні подати і погодити.
І сьомку, ну сьомку вони повинні подати.
Е, Ну, сьомку і ДТЕК, е, люди ж подають і по сьомку, і п'ятисотку, і двохтисячку вони подають на ДТЕК, так що також повинно бути. Вона схема.
Ну, як повинно, значить повинно бути.
Ні, ну люди ж платять за це теж гроші, ж, Степанович. Хто підключається, роблять топосйомку і платять за це.
Ну, ну да.
І п'ятисотку, і двохтисячку.
Це там.
Щоб не вийшло потім опори на дорогу, всі жалоби були, були остання жалоба була від Пуховки.
Угу.
Я так розумію. Пойміть, вже ж дуже багато їздимо, бачимо. От літок була жалоба, правильно, Станіслав? От вас по опорам, що поставили на дорозі.
Угу.
А була, була, ск- а, ну да, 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 було, да, да, було.
Ти ж, ну, ти ж за ну. Того треба
Ви
Раз що
якось.
праві.
якось через одну, якось отак, наче <laughs> вообще глазоміри по всю.
Зрозуміти правильно.
Де хочуть, так ставлять.
Угу.
Там позагризали.
Так. Це ми розглянули. Дякую. Далі заява Бурцева Андрія Борисовича про укладення договору дострокової оренди земельної ділянки орієнтовної площі нуль двадцять га в селі Пухи. Куди ми зараз виїжджаємо, шановна комісія?
Ну, це ж ми виїжджаємо, так.
Так, за ДТЕК голосували мені?
А, голосуємо за ДТЕК, так.
Не голосували. Не так.
А за пакети, так, три.
А, і, а,
І різне, все, в кого ж, які питання?
а Бабурцев виїзд, виїзд, да? Поки ми нічого не голосуємо, нічого.
Да, да, ми зараз будемо виїжджати. Ні, ми зараз будемо виїжджати, що не бояться.
Да. Ну, хорошо.
Зараз будемо виїжджати.
Ну що, окей.
Питань ні в кого немає.
Нема, нема питань.
Дякую. А хто за те, щоб закрити засідання комісії? Дякую.
Бурцев я пишу виїзд, да?
Угу.
Так.
Да, пішов виїзд.